Ну, якщо скажу так, ти ображишся, тому краще відразу вибачитись. Напевно.
Який корисний манікюр, Юля?
Да, вместо расчески, блядь, для
Можна?
Ні, я, звичайно, вибачаюся, але напевно треба на.
Витька. Ну. Три, блядь. О, прям Рекс, ёпта.
Я наберу через пару хвилин.
<laughs> Мы ему можем сейчас резиночку, блядь, мальвинку сделать. Да?
Так можна оставлять, відьма?
Да. О, блядь, смотри, ебать.
Довіряю тільки тебе.
Поверну, крилаті підари затягують війну. Ця жити, лягаєш в глину за чиюсь погану гру, лягаєш із думками про свою сім'ю. Скоро
Червоні рибки плавають в частному басейні.
Брахман, я вовк, я дуб, я древній малахіт, бо там, де блазню смерть, воїну перехід. Доля навіки запекла нас гад.
Однаково, вибач мене і за все тобі дякую. А нами граються люди, мов іграшки, лялька ламається, а так хочеться жити. Лягаєш в глину за чиюсь погану гру, лягаєш із думками про свою сім'ю.